Ця весна або увійде в історію як один з найцікавіших сезонів аніме за довгий час, або ж навіки прославиться як сезон втраченого потенціалу. Здебільшого на екранах виходить щось типу хітових розхвалених адаптацій Shonen Jump, що, можливо, не промажуть, або ж сиквелів відомих популярних аніме. Так, це точно залетить. Проте цієї весни доведеться йти на осліп. Оригінальні аніме від молодих талантів і легендарних творців минулого, повернення франшиз, спін-оффи, свіжі ризиковані проєкти, які або залетять, або зіллються. Тому сьогодні жодних мемів, бо маємо багато роботи. Запускайте інтро.
ふうん。
クジライさん、肩。
<laughs> ごめんごめん。
もっといろいろ気にしてくださいよ。
工藤君って年上に可愛がられるタイプよねって。
Алло? Тату? Здається, я вагітний. Звичайний роман у Коулуні посмів поставити слово «звичайний» у своїй назві, чим абсолютно дискредитував усе це посереднє лайно, яке виходить щосезону. Романтична історія, що розгортається у місті Коулун, максимально чудово передає золотий вік 80-х і 90-х. Крім цього євангеліонського янгола, який моніторить кожен рух, забийте. Кожен кадр цього аніме просякнутий атмосферою, що переносить вас у часи, які хочеться пережити знову, хай ви навіть їх і не застали. Це просто лютий вайб. Перегляд цього аніме – це те саме, що й слухати рандомний плейлист жанру сіті-поп о другій ночі, ностальгуючи за епохою, в яку навіть і не жив. Нарешті нам дали зрілу романтику, а не шкільний пубертат. І здається мені, що ця таємнича сайфайність приховує дещо більший сюжет. І знаєте що? Це навіть не єдине аніме в сезоні з привабливим вайбом. Бо що може бути більш привабливішим, ніж старий добрий кінець людства? Знову без світла. Далі ще один свіжак від Cygames Pictures. Я виявив у собі деяку слабкість до затишних історій, що розгортаються на тлі постапокаліпсису. Бо думка про кінець світу вже не така і страшна, а навіть доволі комфортна. Знаєте, щось таке є в цих життєрадісних історіях з присмаком меланхолії. І я раз за разом тягнуся до них, немов метелик до чергового екзистенційного вогню. Якщо ви, як і я, сумуєте за відчуттями, які подарувала остання подорож дівчат, гляньте це. Шановні покупці Nintendo, вимушені повідомити, що залишилася лише одна Nintendo Switch 2, що продаватиметься у порядку живої черги. Дякуємо за розуміння. На цей раз маємо лише кілька сиквелів, як от «Вітролом» – аніме для пацанів про пацанів, які роблять пацанські речі типу бійки, мордування та формування мужицьких братств. Чому це дівчата дивляться? Юність продовжується, й Арахен разом із рейнджерами також. Сподіваюся, цей сезон викладатиметься на максимум і не нудитиме ще 7 епізодами про іспити. У вогнеборців виходить останній сезон, перший я так і не додивився, але деякі уривки наштовхують на думку це зробити.
Але це якщо наступні сезони не відволікатимуть мене від неймовірних екшн-сцен дупою Танакі, що з'являється кожного разу, коли я ловлю атмосферу. І це велике якщо. Боже мій, це що, Сергій Дамбес? Боже мій, це що, Сергій Дамбес? Боже мій, це що, Сергій Дамбес? А цей хрін зна звідки взявся. Ще один ремейк класичної манги від творця детектива Конана, про яку я навіть ніколи не чув. Але хто б міг подумати, що це стане однією з найкращих анімацій сезону. Студіо Віт продовжує доводити, що кожен їхній продукт – це шедевр, адже це зовсім інший рівень ремейку олдскульщини, навіть з нещодавніми хітами. Геройка залітає у сезон з жорсткішим спін-оффом, і поки що я кайфанув від нього так само, як і від основної історії. Цікаво побачити світ академії з вуличного ракурсу. Очима героїв, що не мають потужних руйнівних суперсил, але все одно перемагають суперзлодіїв. Тут є дружній сусід Слайдермен, якась айдолка, що тільки те й робить, що скаче. Повний треш. І наймогутніший герой з усіх. Так, це хлопчина, чия суперсила – це залізні яйця. І щодня він б'ється з лиходіями без будь-яких надздібностей. Це OnlyMans. То чув, що у світі коїться? Я не читаю новини. Так, ну там Америка вводить мита. Угу, для кого? Канади і Мексики. Ой, чекай, я переплутав. Для кожної країни. Лише 10%. Мінімум. Та з відстрочкою на 3 місяці. Крім того, на Китай ведуть окреме мито. 104%. Зачекай, я збрехав. 245%. Завжди приємно, коли легка комедія стає хітом сезону. Зараз же авторське Денс пропонує відьмоварту, але з якою відьмою варто дивитися відьмоварту? Не знаю, до чого це я. Після школи відьом дівчинка має обрати собі фамільяра, що стане її рабом і буде захищати, служити і виконувати усі примхи. Знаєте, в ісекаї це навіть не назвали б рабством. Отож вона обирає друга дитинства і, на жаль для нього, тепер він служитиме їй. Так, вона дівка проста. Якщо на пляшці соку написано «концентрований», вона концентрується. Але саме завдяки хімії між двома персонажами перші серії заходять дуже добре. Для тих п'ятьох фанів ідіотки це те саме, тільки магії більше, а насилля менше. Лазар. Якщо і був тайтл, на який я чекав із нетерпінням до початку сезону, то це саме він. Похмуре майбутнє, де все людство підсіло на якийсь чудодійний препарат, бо він легкодоступний і недорогий, без очевидних недоліків, окрім одного. За словами творця препарату, доктора Скіннера, кожен, хто його прийняв, помре приблизно через 3 роки після першого вживання. Настає повний хаос, усюди паніка, а індекс Доу Джонса стрімко падає нижче плінтуса.
<laughs> О, ну і вміють же вигадувати.
これがアメリカンジョークで。
З гівна і палок ліпиться команда, що діятиме в сетінгу олдскульного сайфаю. Вони взяли Шінічіро Ватанабе, це той, що Ковбой Бібоп і Самурай Чамплу, один з найвідоміших режисерів, і звели його разом з Чадом Стагельські. Сам Джон Стагельські з Джона Віка ставить екшн-хореографію, а мапа віддається по максимуму. Ну хіба це не рецепт успіху? Візуально це першокласна цукерка, музика ніби сучасний бібоп, яскравий і живий світ з вайбом початку 2000-х, по яких всі засумували. Зважаючи на всі фактори, я дійсно дуже хочу полюбити це аніме. Ну, не знаю, народ, щось тут не так.
Well, we're here to save the world.
What are we? Some kind of Suicide Squad?
We're like the Avengers or something.
От лайно, та я ж пожартував! Сценарій аж занадто прагне до крутості. Дуже прагне. Може, навіть занадто, бо іноді доходить до кострубатих діалогів і жартів рівня Марвел. Лазар не досягає того природного шарму та хімії, яку має Бібоп. От лише погляньте на ГГ. Він як Спайк і робить все, що і Спайк, тільки сальтухами. Б'ється як Спайк із сальтухами, бігає як Спайк із сальтухами. Він ніби закінчив школу Леона Кеннеді з обов'язкових сальтух.
He just flew away, like a bird that was let out of its cage.
А пташечка зробила сальтуху! Та все ж я вирішив дати йому шанс, адже це аніме все ще багато в чому хороше. Ще рано судити, тому скоро побачимо, провалиться воно чи взлетить вверх, як пташка, роблячи сальтухи в польоті. У сьогоднішньому епізоді «На що передьорнути» аніме про дівчину, що відматує час щоразу, коли знімає спідню. Так, логіка аніме мені не чужа, я можу зрозуміти дегенерацію, я можу зрозуміти божевілля. Але хочете сказати, що в тиші під час уроку ніхто не помітить хлопця, який встає на очах у всіх і підходить до найпопулярнішої дівчинки тільки для того, щоб стати на коліна і залізти їй в труси під її стогони? Отже, мудило, я навіть не міг кашлянути без зауваження. Тим часом бро там ледь не став трішки ближче до раю, і жодна людина цього не помічає! Ґіґґук, то це ж просто дурнувати ечі, та забийте. Ні, це все ще історія в межах правил, і потрібно їх дотримуватись. Треба триматися за принципи, бо вдруге мій член мені не пробачить. Може, ми й аморальні, може, ми й дивимось абсолютно посередні тайтли, але це не означає, що ми не можемо і надалі Так, ану, стривайте-но, на Crunchyroll є версія без цензури? Гаразд, секундочку.
Here's your bill. $4.16. Pervert.
$4 and see pervert, pervert!
Pervert.
Who you call it pervert?
Pervert. It's written on the bill!
Хоча забудьте про розпусту ісекай чи фентезі. Знаєте, хто жирує в цьому сезоні? Фани повсякденності. Тут в нас дівчачий табір, але всі обжерлися смачної їжі. Дівчачий табір профінансований префектурою Яманаші від автора... Оу, а тут дівчина подорожує Японією за шалені гроші, що схоже на хитрий план автора спускати виробничі кошти на мандрівки. Хвилинку, це ж типова японська дівка, тільки синьоволоса і мила.
Ніндзя і вбивця під одним дахом. Як для безглуздої дурнуватої комедії, анімація тут чомусь набагато краща, ніж у більшості бойовиків. Цієї весни виходить купа анімешок, але найбільше з цього всього вирізняється одне аніме, яке, на мою думку, має найбільший потенціал. І технічно це навіть не аніме. Бути героєм X, нашумівший тайтл, що прийшов до нас з...
China.
І бляха, вони втерли всім носа. Давненько я не був так щиро вражений рівнем продакшену в анімаційному серіалі. Ну, гаразд, це нагла брехня. Адже Аркейн виніс ту планку вщент. Але я не думав, що вже так скоро хоч хтось трохи до неї наблизиться. А бути героєм X вже майже дотягнувся. Це китайська версія Тигра та кролика, де супергерої — це ходячий бренд. Так, виглядає дуже схоже на Аркейн, тому мені довелося перевірити, чи це не та ж сама студія. Стиль анімації повністю змінюється в одну мить під керівництвом кількох анімаційних студій, що дає простір для розвитку таких крутих сцен, яких я давненько не бачив. 3D, 2D – все це в суміші, яку ніхто не відтворював з ніколи. І це не лише виглядає стильово, це невід'ємна частина історії. А якщо бачили трейлери, то знаєте, що нас чекає ще більше змін. Це не просто збірка історій, це справжній бенкет анімації та всього, що розриває мозок. Так, технічно це не аніме, але для мене, як фаната аніме, тайтлом сезону є бути героєм X. Ей, йоу, бледного піймав! Окей, народ. Пам'ятаєте, як того разу я намагався вас переконати, що аніме про айдолів та про групи — це різні речі? Що ж, гадаю, я нарешті зрозумів, у чому ці жанри такі різні і в чому по-своєму унікальні. Розумієте, я люблю цю музику. Таке відчуття, що настала нова ера аніме про гурти, бо кожний сезон дарує принаймні одне топове. І це стане одним з найкращих. Навіть без музики, що може бути веселіше, ніж школярки з елітної школи, що виховано обмінюються компліментами, перш ніж зафігачити на гітарі і дуже, дуже, дуже сильно намокнути на знак їхньої абсолютно платонічної дружби. Без хойоверсу. Це з біса веселе аніме, і я навіть не знаю, як зробити його О! Це пташка! І вона вилітає з клітки! О боже, коли ж вона зробить сальтуху? Не знаю, якого коня фани кобиличок принесли в жертву гача богам, але ця франшиза чомусь найпопулярніша серед спортивних аніме. Для тих, хто не в курсі, от приходите ви на чергову халтурну гача-адаптацію, а потім бачите це. Cygames – одна з небагатьох компаній, яка не просто доїть гача фанатів, а реально вгатила шалені бабки в топові адаптації франшиз, а ще фінансує оригінальні історії, як Готель Апокаліпсис. Вітаємо, гравці кобиличок! На відміну від нас, ви більше не брудні геймери. Пишайтеся, ви піднялися до інвесторів. О! О! Новий сезон реінкарнації безробітного! Стоп! Ану секундочку.
Що за хрінь? Початок після кінця. А це вже вебтун аніме з сюжетом, що начебто рубається з реінкарнацією на рівних, але єдине, що справді добігає кінця, це моя надія на нормальну адаптацію. Знаєте, мені навіть шкода фанів початку після кінця. Якщо це фінальний результат довгоочікуваного релізу, то страшно подумати, що ж там було у чорновику.
In the beginning. In the beginning, yeah. In the
Listen properly.
beginning, yeah. In the beginning.
Що ж, Гура вийшла з гри, тож треба якось затягнути гіків у бейсбол. І що може бути краще, ніж мила і зухвала дівчинка, яка дражниться щоматчу?
はい、700円。
Ну все, тепер не цікаво. Ясно, що японці фанатіють від бейсболу, але я більше по футболу. А це лайно якесь. А далі переходимо до «Сільський дядько стає майстром меча». Ще одного фентезі за винятком того, що ГГ тепер дорослий. Принаймні, творці аніме вже розуміють, що аудиторія, яка виросла на майстрів меча онлайн 12 років тому, більше не підлітки. Але невже вони думають, що ми настільки примітивні та інфантильні, що поведемося на те саме фентезі про силу? Тільки цього разу головний герой дорослий, чиловий і скромний чувак, і якось намагається звести кінці з кінцями, який не усвідомлює свою силу, але ніколи не переоцінює себе, який за повагу і самовдосконалення упокорює зарозумілих підлітків, які потім ними захоплюються, не тому, що в нього є аура, а тому, що в нього є мудрість і життєвий досвід, і бляха, він взагалі крутий. Але come on, ми ще не такі старі, ми шаримо за приколи. Ей, дивіться, дивіться, колобок повісився. Продовжуємо тему ностальгічних аніме, і це виглядає так, ніби вистрибнуло з адаптації візуалки 2000-х. Так ви можете сказати, що це Кі, так можете сказати, що це Джун Маеда, так, можливо, це розірве ваше серце на шматки, але головне питання в тому, чи зможе воно його вилікувати. Птахи! Тут теж птахи! Стоп! А де клітка, з якої вони вилетіли? І жодної сальтухи? Я передумав, народ, це буде лайно. Наступне. Gundam GQX.
なんて読むんだ。
Turn A Gundam.
G-Cooks? Gigux? Gundam.
グクー X。
Ну, хай буде так. Це найгучніша прем'єра Гандаму за останній час. Я подивився чимало Гандамів, але мій монтажер набагато довше у фандомі і куди краще розбирається в темі. Тож зачитаю його коментар про те, чи варто вам це дивитися, чи все ж ні. Від справжнього фаната Гандама. Мобільна броня Gundam GQX – це спільне виробництво студії Sunrise та студії Khara. Це перша поява імені Хідеакі Анно в титрах франшизи з часів контратаки Шара 1980-го. Боже мій, тут є дівчатка! Милі Альтернативна лінія Вселенського століття представляє сценарій, в якому Шар Азнабель приєднується до Зеонського рейду на стороні 7 у 0079-му. Сеттинг такого штибу може легко відлякати новачків і водночас розлютити олдскульних фанів ВС, яким не до вподоби експеримент.
<laughs> Вони разом грають на гітарі. Гляньте, які милі, божечки, які киці.
Але я гадаю, що настільки радикальний відступ від оригіналу, можливо, якраз і полегшить старт новачкам без потреби в підготовці. Що ж до мене, то мені дуже подобаються GQX, та мушу визнати, я маю чимало зауважень до механічних конструкцій, адже вони...
<laughs> Тепер вони разом сплять. Це пік, це просто пік аніме.
Ми це зробили, народ. Ми використали всі ісекайні ідеї і лишилося лише одне місце для розвитку жанру.
Space!
Пам'ятаєте, як я казав, що ісекаїв, де ГГ помирають від перевтоми, стало забагато? А як щодо цього? Ще один втомлений офісник, нічого нового, але цього разу у нього є сім'я, і він дізнається, що дружина йому зраджує. Але це ще не все. Виявляється, його дочка насправді не його, і вишенька на торті, його ще й підставляють за розкрадання грошей компанії. Дружина каже, що він жалюгідний, дочка більше його не любить. Звільнення, розлучення, втрата опікунства, аліменти на дитину і 50 мільйонів єн боргу компанії, а потім... Після всього цього він захворів на рак! Це... Ой, треба було цінувати вантажівку Куна. Який title там далі? Чи можуть хлопець і дівчина зберегти дружбу?
絶交しよう。
А тут цікава концепція. На свій 17-й день народження відьмочка дізнається, що вона проклята і має лише рік, тому їй потрібно зібрати 1000 сліз радості від людей, і це не тільки врятує її життя, але й до цього ж подарує безсмертя. Тож вона вирушає в подорож, щоб допомагати незнайомцям і приносити в їхнє життя трохи щастя. Бляха, ну хіба це не мило? Хіба це не аніме для душі? Ні. Тупорила хрень. Аматорське лайно. Розберемося чому. У середньому потрібно плакати не менше 2/7 сліз на день, чи ви помрете. Тобто декілька сліз на день. Ходити і допомагати рандомним людям – це, мабуть, найтупіше, що можна зробити в цій ситуації. Думай, мала, думай! Звісно, можна зосередитися на одній людині, але на вирішення кожної проблеми може піти кілька днів, і зрештою у вас навіть немає жодної гарантії, що цей вилупок захоче плакати. Отже, ось як це роблять профі. Крок перший. Зніміть квартиру поруч з лікарнею. Краще лікарня, що спеціалізується на невідкладних операціях або пологовий. Це дає можливість пасивного доходу сліз без особливих зусиль. Крок другий. Почніть вести церемонії. Будь-яке весілля – це найкраще місце для збирання сліз щастя. Вам потрібно буде витратити лише годину часу, але ж на день може бути кілька весіль.
Навіть якщо весілля не надто зворушливе, 80% успіху покриють молодята та їхні батьки. Але якщо і це надто кропітка робота, не хвилюйтеся, є ядерний варіант. Готові? Відвідайте один єдиний концерт Тейлор Свіфт, і ви досягнете своєї мети за одну секунду, навіть з надлишком. Ця біла жінка стане вашою богиною на все вічне життя. Але ж ні, краще хай бабця поплаче, <laughs> як мило. І нарешті, від короля трешової романтики «Діти сім'ї Шіунджі». Від творця «Дівчини на прокат». Зустрічайте нове аніме. Гаремна романтика про чувака, його чотирьох зведених сестер, одну рідну та молодшого брата. Певен, що цей опис вас насмішить, або хоча б потішить. Але я просто в захваті, бо бачу людину зі справжнім талантом. Адже такий проєкт потребує чистої відданості та рішучості людини зі стійкими поглядами. Ми всі можемо чогось повчитися у сім'ї Шіунджі. Щось створити набагато важче, ніж засудити. Але якщо ви на щось наважились, якщо наважились на будь-що, який сенс втілювати задум, якщо не викладаєшся на повну? Навіть якщо ти найкращий серед найгірших, якщо сміття для одного скарб для іншого, то цей сміттєвий бак може стати повноцінним центром утилізації відходів. Навіть якщо ви вважаєте, що розкрили свій потенціал, копніть глибше, адже ви знаєте, що здатні на більше. Подивіться на створену вами дівчину на прокат і скажіть «ні, треба впасти нижче». Подивіться на кількість сестер у домашній дівчині і скажіть «ні, треба піднятися вище». Одна сестра, дві сестри, а як щодо п'яти? І молодший брат, тому що битва ще не закінчена. Завжди є вершина, на яку можна піднятися. Тож, пам'ятайте, що сім'я завжди стоїть на першому місці. Тільки якщо у вас не стоїть на сім'ю. Що ж, народ, сподіваюсь, що вам сподобалось це відео. Буду дуже вдячний за всі ваші коментарі, лайки та репости. Ви цим дуже допомагаєте. Озвучив, як завжди, КОРЖИК, переклад прекрасна Ксіліан, візуальна частина. Спасіба, Ярік, виручив, дуже дякую. Буду чекати на ваші донати, тому що вони також прям мотивують офігеть, як люблю вас. Так ось вам і весняний сезон аніме. Тож я сподіваюся, що потім не червонітиму за свої слова, тому що є шанс, що жоден тайтл з цього сезону не вистрілить. Або навпаки. Що ж, поживемо і побачимо, тому що, хто зна, залетять ці тайтли чи проваляться. Але часу у мене так само не вистачає, о боже. У будь-якому разі, на сьогодні все. З вами був Ґіґґук, побачимось наступного разу.